Я прокинулася від різкого свисту гальм, і ми перекинулися. Мабуть, я вдарилася головою і втратила свідомість. Але дорога обірвалася, асфальт розбився, а замість села попереду тільки поле. Дядька Василя ніде не було, коли я розплющила очі. Я вилізла з машини і пішла хиткими кроками. Куди я взагалі йшла? Години йшли, сонце сідало, а я йшла, йшла вперед і раптом побачила хутір. Десь десяток хат. Вікна чорніють, як діри, похилені паркани, стежки заросли, трава по пояс і жодної живої душі. Здавалось, що там немає нікого вже вічність, тільки вітер ганяє пилюку. Але я наче відчувала погляд. Знаєте, те липке відчуття, ніби тебе пожирають очима. Вечеріло, ставало прохолодно. Я вже змерзла. Адже я планувала повернутися ще після обіду. Я наважилася зайти в одну з тих хат. Всередині пил, павутиння, поламані лавки, стара піч, на столі розсипані кісточки від вишень, а можливо ще й від абрикос, сухі, давні, зморщені. Я знайшла якусь срібнину, трохи струсила пил і накинула на плечі. Стало тепліше. Я залізла на холодний опічок і звернулася калачиком. Залишилась.